Вітаю вас на своїй кухні. В цьому відео я вас навчу, як незвично замаринувати скумбрію в бурячці. Це скандинавський такий спосіб, але я робила гравлакс, він називається, червону рибку. У мене є там в плейлистах, де риба, там все в мене є. Беріть морську сіль, вона розчиняється повільно, коли маринується рибка, вона тоді, виходить, не пересолена. Так, треба, щоб була скумбрія трошечки підморожена, тоді буде легше її обробляти. Так, і я вам ще хочу сказати, ви кісточки великі повиймайте, а такі маленькі не треба, вони там зовсім не будуть заважати, коли ви будете коштувати, тому що якщо ви все повитягуєте, сама тушка зробиться така дуже м'яка. Нам потрібна щільна така рибка, щоб була. Так, потім я її помила, прибрала зайву вологу і натерла свіжий бурячок. А кажуть, можна і варений бурячок використовувати, але я ще не робила. Нарізала укропчик, а також цедру одного лимона. І таку ще зробила штуку. Укропчик, часник, 3 зубчика, цедра лимона і сік з одного лимона. Тепер укладаємо так все шарами. Сіль змішати з цукром. І тепер посолити і <laughs> поцукрити нашу рибку. Отак робіть, як я на відео. І я вас ще раз запрошую до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. У мене є плейлисти. А також я недавно виклала така класна страва, салат із курячою печінкою, а також з маком. Зайдіть, подивіться. Так, на 8-10 годин в холодильник ставимо нашу рибку, потім виймаємо і отак трошечки її обмиваємо. Ну, кожний шматочок. Знову промакнули, прибрали зайву вологу і нарізаємо. Вона дуже-дуже смачна, ви не зможете відірватися від неї. А також я до неї зробила цвітну капусту, а також у мене була відварена картопля і картоплю посмажила. Я капусту зроблю окреме відео, щоб не було тут дуже довге відео. Але так трошки розкажу. Цвітну капусту відварюємо буквально 3 хвилинки, а потім, коли вода закипить, добре, от я хотіла сказати про ці італійські трави. Вибирайте такі трави італійські, де намальований червоний перчик, паприка. Вона дуже смачна, ця приправка.
Капусту цвітну варіть зовсім мало, 3 хвилинки, бо вона ще буде обсмажуватися на сковородці і може стати така м'якенька, а нам потрібна альденте. Те ж саме я зробила і з картоплю. Теж вершкове масло, трошки підсолила, теж та ж сама приправка, італійські трави, все підсмажила і вуаля, який у нас получився тільки класна вечеря, яка получилася. Подивіться, рибка дуже смачна, я вам рекомендую, ну дуже рекомендую. Так, знову підпишіться, поставте лайки, обов'язково прокоментуйте. Я відповідаю на всі коменти. Я вас дуже люблю, я чекаю вас на своєму каналі. Я про плейлисти вже казала, але ще скажу, у мене є багато різних страв. Заходьте, будь ласка.